Щоб створити гіф у сервісі Pika, потрібно зареєструватися за покликанням Pika Art. Потім обираємо ефект, який вам сподобається. Наприклад, мені хочеться використати ось цей ефект Мони Лізи. Обираю. Далі додаю зображення. Я підготувала уже оброблені зображення, вони згенеровані з допомогою штучного інтелекту і видалені водяні знаки. Так, розпочнімо. Ось Марко Вовчок. Так, додаємо і натискаємо на цю зірочку і чекаємо. Треба почекати кілька хвилин. Наприклад, раніше, ось ви бачите, я генерувала такого птаха, тобто в мене птах ожив, але я генерувала на основі промпту. Тобто тут ви можете написати промпт і згенерувати гіф. Це ще один варіант використання цього сервісу. Але це нова функція, яка додалася в сервісі Pika.